Просто подивіться на цього рудобілого принца. Одноокого, але дуже красивого, дуже ніжного, дуже компанійського. І він все ще чекає на свою людину у нас. Ні один із наших клієнтів, наших підписників навіть не запитав стосовно того, аби забрати цю моську додому. Подивіться, який він няшний. Він любить гратися, він дуже активний. Скоро буде проведена ще кастрація, і його можна буде повноцінно вже забирати абсолютно здорового додому. Ну подивіться, ну це ж просто няша. Це, це не кошеня, це суцільна любов і щастя для його власника, який захоче заволодіти цим пухнастим сердечком. Тому не зволікайте, приїдьте, познайомтесь, і я певен, що він западе в ваше серце і більше ніколи не відпустить. Це кошеня варто того, або аби він мав нову сім'ю, турботливу і люблячу. Можливо, хтось захоче навіть його взяти до компанії іншого котика або двох і подарувати йому те, чого він ніколи не мав. Це люблячих друзів, любов та турботу. Приходьте до нас та знайомтесь з Персивалем.